Всім привіт! Ви на каналі Софі Рофі. Сьогоднішня тема: я обустраюю клітку хом'яка, частина п'ята. Та зараз я поставлю їй такий мілок, який вона дуже любить. Я вже його поставила, зараз я вам покажу. Ось він. Та в слідчій частині буде, ну, буде нова якась річ у хом'яка. Так, бо я ж ставлю по одній, е, по одній речі в її клітку. В слідучій частині я буду ставити їй типа такі сходи. Скоро відео заканчується, а ми скоро прощаємося. Так що вже відео заканчується. На цьому ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім пока-пока.